Радісне свято Різдво Христове – день, коли народився Спаситель. Християни вірять, з народженням Божого Сина в їхні оселі прийдуть нова радість, любов, добро і злагода. Переддень Різдва святвечір починається з появою на небі першої зірки, що символізує народження Спасителя. За Євангелієм, побачивши її, східні мудреці прийшли поклонитися немовляті Христу і принесли йому щедрі дари.
Християнське Різдво, воно несе з собою велику надію, тому що Бог так полюбив світ, що дав свого єдиного Сина, щоб ніхто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. І ця правда є показана якраз в тому найбільшому дарі, що Бог дав себе самого. І Він уніжив себе, щоб підняти нас. Він став людиною, щоб ми стали Божими дітьми.
Закарпатці здавна шанують та оберігають різдвяні традиції. Ввечері на кожному столі стоятимуть дванадцять пісних страв, після чого й дорослі, і малі відвідують різдвяне богослужіння. Для закарпатців це свято особливе, воно провісник надії на краще майбутнє.
Народження Христа, надія в всьому світі на добро, на щастя.
Різдво – сімейне свято.
Різдво, що любимо, любимо Ісуса Христа, то зато маємо Різдво Його чествувати, любити, ні? Маємо вважати нашого Ісуса, нашого Спасителя.
Триватимуть різдвяні свята аж до Богоявлення дев'ятнадцятого січня.